Привіт, з вами завжди ARTIK, звати мене Артем. Будемо сьогодні грати хорор. Так, друзі, будемо грати хорор. Будемо грати в мультиплеєрі. Тож, друзі, починаємо. Рівень важкості у мене нормальний. Щоб так грати, українська мова в даній грі є. Яка гра, побачите в кінці відео, якщо додивитесь. Або в телеграм-каналі в ссылці в описі під відео. Дуже дякую. Погнали, натискаємо мультиплеєр. Play Friends, Play with Random Player. Random Player натискаємо. І чекаємо, поки буде, так скажемо, підключення, чи що, я не знаю, ще не грав в цю гру. Так, co-op versus. Давайте кооперативно, напевно. Так, зайдемо через Google. Зараз я. Так, друзі, <clears throat> все, щоб грати в, так скажемо, мультиплеєр, треба дивитися рекламу, за це отримати 50 монет. Натискаємо мультиплеєр, <clears throat> за це нам треба 30, так скажемо, монет грибуть. Це реально, друзі, заробляє це гра на перегляді реклам. Так, все. Продовжувати. Натискаємо, будь ласка, почекайте. <clears throat> Зараз будемо дивитися, що до чого. Ух ти, йоханий. Кік. Що таке? Так, друзі, зайшов я заново, бо якогось хрена той дебіл мене викинув. Так, тут у нас є шуфляда. Натискаємо на неї, ніхрена немає. Так, де ти дівся, ти, індус? Чи хто ти там? Індусик це качки, якщо ви не знали. Так, що робити? Двері самі відкриваються, да? Так. Чувак, де ти бігаєш? Що ти робиш? Подожди, що це таке? Драбина якась, ти що? Що тут страшного, боже? Нічого тут страшного немає. Нікого я не бачу. Кого мені боятись? Я ж не боягуз якийсь. Картини якісь. Так, що у нас тут? Опа. Ого, тут 23 мішечків зібрати. Вони що, з золотом якимось чи що? <clears throat> Опа, ще один. Нічого страшного поки що не бачу. Ніякої містики немає. Фу, бляха, ти мене на чувак. Та що таке з цим керуванням галімим? Сильно. Що воно? Що таке? Ця пила може бути корисна. Яка пила? Все. Треба розставити.
Щось я чую. Чи ні? Що нам мел... Ёпана мать, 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 ёпана мать. Сука. Де воно? Це що за... Біжи, біжи. Куди бігти? У мене немає швидкості, я не можу, не можу бігти нахер. Не можу я, сука, бігти. Як я можу бігти? Що ти хочеш від мене? Йоханий бабай, сука. Керування це, сука, двері, фу, бля, хай його їдять. Їж його. Та чого ти до мене припалиш? Це капець. Коротше, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал. Далі буде більше. Стрьомна, сука, гра.